Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. У нас почалася календарна осінь, тому у нас сьогоднішнє відео буде про осінні обробки саду. В нас буде відео про лікувальну обробку, про загально викорінюючу обробку, а також про обробку, яка полегшить вам життя в садку. Вона є не обов'язкова, але вона полегшує нам життя. Саме зараз, на початку вересня, подивіться уважно на свої рослини, на свої плодові дерева у себе в садку. Якщо бачите, що якісь вже почали жовтіти листя, надто рано опадати, якщо бачите на листях якісь темні цяточки, можливо, це листя у вас буде на дереві в дірочку, це все ознаки хвороб грибкових. А це може бути і кокомікоз, якщо це вишня черешня, і клястероспоріоз, якщо це більш притаманно, можливо, кісточковим, таким як абрикос, персик, але не обов'язково. Це може бути моніліоз, вторинні ознаки моніліозу. Тобто це все грибкові захворювання, і не варто зосереджуватися на саме назві, тому що не хвилюйтеся, вони всі лікуються загальними фунгіцидами, одними тими самими препаратами. Єдине, що вам зараз, якщо помітили в вересні таку ситуацію, це не треба зволікати, витрачати час, тому що вам потрібно обробляти системними фунгіцидами, а для системних фунгіцидів вам потрібно, щоб було зелене листя, зелена маса. Отже, чим раніше ви обробите, тим буде краще. Обробляти можете будь-якими загальними фунгіцидами, які ви використовували в себе навесні. Подивіться в своїх залишках, можливо, там щось залишилося, все підійде, обробляйте, не хвилюйтеся. Якщо там купувати і нічого не залишилося, можете купити банальний хорус. По-перше, він зараз буде зі знижками, тому що не сезон, це нібито препарат під час цвітіння ми використовуємо, але він зараз спрацює чудово. Тому обробляйте і не лише хвору рослину, а й ті, які поруч, а ще краще всі рослини в садку, тому що у вас є ця хвороба. Якщо у вас на рослині більш-менш ситуація нормальна, ви бачите, так, звісно, кінець сезону. Можна там знайти і залишки якісь ушкоджень, і хвороб, але все загально більш-менш рослина нормально виглядає. Ось як оце дерево, що біля мене. То цю обробку фунгіцидом не треба проводити, лише витрата ваших коштів та часу. Звісно, можна провести, буде непогано, буде ще краще, але не обов'язково. А в такій ситуації ми далі чекаємо наступний етап. Наступний етап у нас для рослин в садку буде, коли починає опадати листя. А вже не від хвороб, а від температури повітря. І в той час ми можемо проводити обробку карбамідом, 5% карбамідом, тобто 500 грамів карбаміду на 10 літрів води. Ця обробка в нас вона є не обов'язкова. Ця обробка відноситься до тих, які полегшують життя в саду.
Часто можна зустріти рекомендації, що ось обробка карбамідом, вона і від хвороб, і від шкідників, якимось чином карбамід має попалити шкідників, я не розумію яким, але обіцяють. Моя думка, що карбамід це в нас виконує лише дві функції. Першу функцію ми під час обробки карбамідом підживлюємо бруньку азотом перед зимою. Це корисно, так, це корисно, для нас буде гарно. Іншою функцію, яку виконує карбамід, така обробка, це підживлює бактерії, які зараз живуть на листі, задля того, щоб вони від такої кількості азоту дуже сильно розповсюджилися і дуже активно почали жерти самі листя. Тобто, коли листя опадає, воно більш швидко розкладається. По-перше, речовини швидко повертаються в землю, а по-друге, у вас на ділянці стає набагато чистіше. І ще обробку карбамідом я використовую для того, щоб дерево швидше скинуло листя. Тому що коли так сильно розповсюджуються бактерії, і таку обробку ми зазвичай використовуємо для яблунь. Всім відомо, що яблуні, всі ви бачили в себе в садку, що яблуні дуже погано скидують листя, дуже довго, і під час ще взимку можуть стояти половина листя там на кінчиках молодих пагонів, вони все одно якісь зелені якимось чином і висять. А то яблуні обробляють карбамідом для того, щоб ці бактерії швидко почали розкладати ці листя, і листя швидко від'єднується від дерева, швидко опадає і так само на землі швидко розкладається. Наступна обробка у нас залишилася загальна викорінююча. Ці обробки ми проводимо, коли вже опаде листя. І тут ключовий момент. Ці обробки ми проводимо вже по брунькам. А в нас там є, що в нас загальні такі із найпростіших, найпопулярніших, найдешевших, це буде залізний купорос і це буде бордоська суміш 3%, тобто з мідним купоросом. Залізним купоросом ми обробляємо 500 грамів залізного купоросу на 10 літрів води. Ось тут в мене пакетик, ось 500 грамовий. Ось такий великий пакетик ми кидаємо на 10 літрів води. Перевага такої обробки, вона недорого коштує. Залізний купорос набагато дешевше, ніж мідний. А ця обробка агресивна, вона діє інтенсивно, але недовго, тому що залізний купорос, він окислюється. Після обробки ваше дерево може мати темний колір, не хвилюйтеся, це нормально, це йде окислення залізного купоросу. Але саме його така агресивна інтенсивність, вона дозволяє нам боротися, проводити викорінюючу обробку від усіх захворювань, щоб дерево у вас навесні прокинулося здоровим. А також весь залізний купорос, що буде змито з рослини або потрапить в ґрунт, це буде підживлення залізом вашої рослини. Тобто це корисна обробка з обох боків. А наступна обробка у нас Найпоширеніша – це 3% бордоська суміш. Це в нас коли йде 300 грамів мідного купоросу та там приблизно, в залежності від хто яку рецептуру робить, там приблизно 500 грамів вапна йде. А в чому перевага такої обробки? Така обробка, вона довго тримається на рослині, але вона є значно дорожчою, тому що мідний купорос дорого коштує. І ще є такий недолік: мідний купорос для ґрунту, а особливо в такій кількості 300 грамів, він не дуже корисний. А він там може накопичуватись, але така обробка має більш тривалу дію. Також пам'ятайте стосовно підробок мідного купоросу. Я вже робив відео, де показував, що підробок мідного купоросу, і якщо там купуєте на OLX, в інтернеті, там на промі, там половина підробок, ви просто купуєте фарбовану кухонну сіль. А якщо більш комусь цікаво, то я посилання на те відео зроблю в закріпленому коментарі до цього відео. Будьте обережні і не купуйте у шахраїв просто кухонну фарбовану сіль. І це саме глядачі писали мені на пошту і скидували фотографії тих нібито препаратів, які вони придбали. Так що будьте, будь ласка, обережні. Якщо вам це відео було корисно, то, будь ласка, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це буде найбільшою підтримкою від вас в розвитку мого каналу та допоможе йому в просуванні в алгоритмах YouTube. А також, якщо буде ваша ласка, то зробіть, будь ласка, посилання цього відео своїм друзям та знайомим або в якихось соціальних сетях. Це буде найбільша ваша підтримка. Всім хороших врожаїв і до побачення!